Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і в нас нарешті з'явилися в наявності лампочки блискавки, які я вам дуже давно хотіла показати. Тому давайте швидко розпакуємо і подивимося, як вони виглядають. Це двохвольтна лампочка, яка буде спасінням на той час, коли вимикають світло. У мене така є вдома, і це ідеальний порятунок, коли нема світла, тому що вона світить ну дуже ярко. Як ви бачите, лампочка має невеликі розміри, але вона дуже яскрава. Має дуже довгий провід, який підключається до павербанку. Беремо павербанк і нашу лампочку-блискавку і підключаємо її до павербанку. Вона також може працювати і від звичайної розетки, але коли нема світла, то від павербанку це просто спасіння. І просто подивіться, як вона освітлює всю кімнату. Щоб ви могли детально роздивитися. Я вам скажу, що в мене розмір однієї кімнати приблизно двадцять квадратних метрів. І коли я встановлю цю одну єдину лампочку в своїй кімнаті, вона повністю її освітлює. Тому я можу без зусиль приготувати собі їжу, застелити, застелити постіль або трошечки прибрати. Навіть я з нею роблю собі макіяж, коли в мене зранку немає світла. Її можна повісити де завгодно, і вона вам буде давати дуже багато світла. І якщо у вас, наприклад, павербанк на десять тисяч міліампер, то такої лампочки у вас вистачить на десять-п'ятнадцять годин безперервної роботи. Такі лампочки в нас розбирають дуже швидко, як тільки вони з'являються на сайті, тому не гай час, переходь на сайт і замовляй.